Друзі, у нас розпочався останній поєдинок п'ятого туру Gold Business League сезон двадцять три двадцять чотири. Зараз момент, помилка Скали призводить до забитого м'яча Intercars. Скала з м'ячем, хороша передача. І, і голкіпер Intercars зараз дуже добре працює. Зараз стійка рятує Intercars. Не пройшла передача, Лютий перехопив, віддав на Кожелюка, віддавав. Не пройшов цей пас, а ось тут пройшов. І два нуль в нашому матчі. Кожелюк на контратаці. І е, не зміг зараз чотирнадцятий номер зачепити за м'яч. Тут перехоплення, удар і є забитий м'яч два один. Ну дуже у нас цікавий поєдинок, дуже багато голів. Зараз ще один удар і вже воротар Скали прийшов на чужу частину поля, Євген Жукуляк. І є забитий м'яч. Люблять вболівальники, нейтральні вболівальники. Чим більше забитих м'ячів, то чим більше моментів. І зараз ще один забитий м'яч. три два. Насолоджується. Єдине питання, наскільки так сил вистачить командам. три три. три три Олег Гаврощишин. До цього програли вони меблевому парку з рахунком в першому турі не пройшов, зіграють вони його пізніше. Зараз момент і ще один м'яч. Ще один забитий гол і відзначається.
Не вдається Intercars зараз зачепити за ігрову кулю. Ледь спиною зараз. Лютий прокидає між ноги суперника, віддає передачу. Зад віддає в атаці Intercars. Удар. Рубченко і четвертий Георгій Рябцов. Зараз добивання. Голкіпер тут перериває передачу. Дуже швидке введення м'яча. І знову контратака Скали. Можна пробивати. Мичка на воротах. Ще одна з чим віддає на протилежний фланг. Тут можна віддавати і немає голосу. Тут перехоплення, і це шанс для Скали. Удар можна добивати зі свіжої риби. Також Winners Pro Cup – це турнір зі швидкого футболу чотири на чотири, а зараз забиває а, гол. дванадцятий номер. Комплекс Княжий Холм на Городоцькій. шістдесят чотири, це е, житло віп-класу. Зараз ще один момент. Пусті ворота. І Кожелюк забиває з дальньої відстані. п'ять чотири. В три голи нічого не означатиме, насправді стовідсотково. Дає вперед. Тут боротьба і момент. Виходить з воріт. Зараз момент. Мичка на місці. Виходить на м'яч. Ще одна нагода. І який гол. п'ять п'ять, друзі. п'ять п'ять. І ще одна нагода. Стійка зараз. Повз ворота удар. Можна пробивати. І повз. Передача вперед. І що? Залітає м'яч. Показує арбітр на центр поля. І від Лютого. Зараз простріл! І Лютий тут не забиває. Голкіпер свою команду рятує. Дальній удар. І він летить прямо в ворота. сім п'ять.
Штрафний для червоних. Розіграли без удару. Зараз продовжують катати і можна пробивати. Який гол! Ще є сорок одна секунда чистого часу у Intercars. Фактичний удар. Лютий вибиває вперед. Останній момент. І є сирена, і фіксує вона перемогу Скали з рахунком сім шість.